Привіт! У нас новий сайт з січня місяця, тому оновлена інструкція, як оформити замовлення. Заходимо на сайт ersagglobal.com.ua. На головній сторінці можемо продивитись поточну акцію. Зараз спецакція на 5 подарунків. Заходимо в особистий кабінет, натискаємо на замовлення, класична версія, і з наявного переліку обираємо те, що нам потрібно. Біля потрібного продукту просто ставимо кількість 1, 2, 3, 4, 5. Те, що є на складі, ніяк не позначене, те, що червоний хрестик, це значить, що його немає на складі. Обираємо потрібні продукти, додаємо до кошика. Стан кошика ми можемо бачити вверху. Натиснувши на нього, нам покажеться, які продукти є всередині. Якщо хочемо ще щось додати, додаємо. Якщо не хочемо, нам натискаємо на кнопку «Купити зараз». Переходимо до оформлення замовлення. Дивимось, нам пропонують 5 подарунків. Натискаємо на кнопку «Завершення замовлення» і переходимо на крок вибору подарунків. Обираємо 5 подарунків. В кого подарунків більше, рухаємо вліво, вправо повзунок. Далі адреса доставки. Якщо потрібно змінити адресу, біля потрібної ставимо галочку в відповідний кружечок. Далі оплата замовлення. Тиснемо «Оплата на розрахунковий рахунок» і йдемо далі. На останньому кроці ми перевіряємо все замовлення, перевіряємо суму, виписуємо суму, сума до оплати, в даному випадку 1079 гривень, адресу і натискаємо на кнопку «Я згоден». Після чого, для того, щоб оплатити замовлення, переходимо в розділ «Замовлення», «Попереднє замовлення», виписуємо номер замовлення, ось воно наше, ще не оплачене. Виписуємо номер замовлення, ось він. Або заходимо в деталі замовлення, дивимося ще раз на наше замовлення. Ось його номер, виписуємо його. Перевіряємо, що в нас в ньому є. Радіємо, що ми змогли зробити замовлення в таку крутезну спецакцію і взяти такі дійсно чудові подарунки. Сума до оплати знаходиться ось тут, вона вже зі знижкою. Ось вона. І йдемо в Приват24 чи Монобанк, чи будь-який інший банк і оплачуємо.